Христос Воскрес, друзі, доброго здоров'я. У нас погода дощова, але весна йде, по пасіці роботи багато, пишуть мені в коментарях, що батюшка зимою робив. Роботи хватало по церкві у нас взимку, тому що я, ну, і настоятель парафії, і крім того, ще благочинний району, то зараз дуже багато роботи є. Але зараз активно включилися, весна, трохи часу пасіці приділяємо. Сьогодні погода у нас дощова, вирішив приділити час роєловству. Роздобув таких ось ящиків, хотів купляти, там один чоловік поділився зі мною, він теж колись понавозив. Буду робити з того рійниці. Поїхали з кумом, загрузили. Зараз будемо розгружати. Минулого року я показував відео, я вже ставив такі рійнички. Це у нас ящики з-під риби. Чесно кажучи, вони запаху геть не мають. Я вже минулий рік я відео знімав. Літраж в них досить таки нормальний, тому що рійниця має бути мінімум на 6 рамок. Це таке саме-саме менше. Чотирьохрамочні нема чого ставити, на 6, в ідеалі 8 рамок, 9 рамок, тобто така має бути добротна, щоб об'єм був добрий, тоді будуть заходити рої перваки. Рої перваки йдуть такого числа до 10, до 15, 90%. Потім може бути, але вже менший відсоток. Оці перші первачки, що виходять, це файні рої. Я кажу кумові, то що до того роєловства, а потім думаю, яке, вже ось 20 число майже, то вже десь тижня півтора-два, і вже будуть, ну, мають бути рої, то вже, в принципі, потрібно бути готовим. Погода дощова, робити нічого не виходить, тому сьогодні купили ось це, зараз там поїдемо ще по сушнину, якщо дасть Бог, все добре буде. І цей, будемо комплектувати наші рійнички, вже буду знімати в наступних відео. Замовив приманки. Значить, минулого року я, ну, в принципі, наперед так стараюся робити. Зараз постав на паузу. Значить, минулого року замовив такий настій плідних маточок. Свої матки якось так відложив, вони десь загубилися, тому замовив такий настій, це плідні матки мертві. Також ще замовив цього року там французька приманка, гель шарм, здається, чи бджолиний шарм, якось так називається. Ну, коротше, прийдуть ці приманки, тому що я мав дві замовити, одну собі, одну куму. Була лише одна, то ми замовили одну таку приманку і ще одна якась там інакша. Буду знімати відео, розповідати. Але оце настій на спирту плідних маток — це найкращий, саме плідних, неплідні не мають феромону, того, що потрібно. Тому такі справи. Будемо цього року Значить, в принципі, пасікою нашою основною будемо займатися, а вже це роєловство, це таке як риболовля. Тобто це як хобі. Розставимо рійнички, наготовимо рійничок. Часу робити дерев'яні рійнички цього року не було, тому прийняв рішення ось такі ставити. Минулого року я поділився, дав одного чи два ящички там знайомому, теж почав займатися бджільництвом, дав йому миску там мерви з прополісом, він то розтопив, гарно примастив, потім приїжджає, <laughs> привозить там цілу торбу подарунків, там <laughs> вина, дві фляжки, щось там, всяких вони теплиці мають, всякої зелені там. Я не поняв, такий щасливий, що рій зайшов і гарний рій. Він там тиждень-два не заглядав, вже дві рамки розплоду навіть мав. Тобто вже вони язики потягнули, матка позасівала, тому такі от справи. То я зрозумів, що ці ящики будуть працювати, знову ж таки, часу не мав робити. Думав, як то бюджетніше вийти, згадав за ці ящики, хотів купити. Ну, коротше, слава Богу, вийшло роздобути. Є ящики, будемо працювати. Є в нас мерви дуже багато після перетопки воску лишилося, будемо то розігрівати в відрі, гарно промащувати, щоб запах був. І, в принципі, рої будуть. Рої є завжди. Минулого року взяв тако, не знаю, може з десяток мене рійничок був, 6 роїв я взяв, задоволений. Цього року будемо набагато більше ставити, вже є певні плани, але знову ж таки до цього відношуся так, як до риболовлі. Тобто це де є якийсь трохи вільного часу. Основний свій час треба приділяти саме пасіці. Такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.